Що таке ваучер на навчання? Які категорії осіб можуть отримати ваучер, щоб здобути нову професію чи підвищити кваліфікацію? Де саме можна отримати ваучер та які професії зараз доступні? Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу, найбільша юридична екосистема України. Сьогодні ми поговоримо про ваучери на навчання, які можуть відкрити для вас безліч нових можливостей, тож буде цікаво. Спершу з'ясуємо, що таке ваучер на навчання. Це документ встановленого зразка, який надає право на отримання освіти у навчальних закладах за низкою встановлених професій та спеціальностей. Йдеться не тільки про здобуття спеціалізації, а й про перепідготовку, підвищення кваліфікації тощо. Скільки коштує навчання за ваучером? Ваучер видає Державний центр зайнятості та оплачує фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Тобто людина, яка отримує ваучер, не витрачає кошти на навчання. Але йдеться не про будь-яку суму. Фонд може покрити вартість навчання, що не перевищує 10 прожиткових мінімумів. Наразі ця сума становить 26 840 гривень. Будьте уважні, якщо ви отримаєте ваучер, але вирішите припинити навчання без поважних причин, тоді будете зобов'язані відшкодувати вже витрачені на вашу освіту кошти протягом 30 робочих днів. Якщо ви достатньо вмотивовані, щоб не припиняти навчання, перейдемо до найголовнішого. Хто може отримати ваучер на навчання в Україні? Такою послугою можуть скористатися громадяни з професійно-технічною чи вищою освітою, що не зареєстровані в службі зайнятості, не досягли пенсійного віку та підпадають під одну з наступних категорій. Громадяни від 45 років зі страховим стажем від 15 років, звільнені з військової служби та низки службових установ громадяни, що мають вислугу не менше ніж 10 років, громадяни, звільнені з військової служби після участі в АТО тощо, а також внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, постраждалі внаслідок військової агресії та позбавлені особистої свободи. Детальніше про кожну категорію ви можете дізнатися на сайті Державного центру зайнятості. Посилання шукайте в описі під відео. Якщо ви підпадаєте під якусь з цих категорій, тоді вам буде корисно дізнатись, як отримати ваучер на навчання. Тут все дуже просто. Ви можете подати заявку на отримання ваучера онлайн на сайті Державного центру зайнятості або безпосередньо звернутися до найближчого центру зайнятості у вашому місті. Заздалегідь переконайтесь, що маєте всі необхідні документи: паспорт громадянина України, трудову книжку чи її дублікат, документ чи є документ про освіту, документ, що засвідчує реєстрацію у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків, а також додаткові документи залежно від вашої категорії, наприклад, документи стосовно інвалідності, звільнення з військової служби тощо. І наостанок розберемо, яку професію можна опанувати зараз за допомогою ваучера на навчання. Наразі на сайті Державного центру зайнятості ви можете знайти 123 спеціальності, за якими можна здобути освіту. Серед них комп'ютерні інженери, дизайнери, маркетологи, медичні працівники, водії, електромонтери, кухарі, кондитери, швачки, машиністи, муляри, продавці, слюсарі, стюардеси, токари, агрономи, гірники, психологи та багато інших. Якщо вам важко самостійно розібратися у питанні отримання ваучера на навчання, звертайтесь по допомогу до професійних юристів екосистеми «Адвокат народу». Ви можете отримати швидку відповідь на сторінці безкоштовних запитань або розгорнуту індивідуальну консультацію від найкращих юристів України. Підписуйтесь на канал, щоб залишатись в центрі подій та ефективно розв'язувати правові питання.